Вісім простих дій, які я додав собі до свого контенту, і завдяки яким, е, получається, у мене дуже зросли продажі, дуже зросли і охоплення в тому числі. От вони досить прості, тобто не потрібно якихось там мега е, режисерських штук і так далі, тому що контент вообще знятий весь е, одним дублем, він підходить для товарки, для якихось, можливо, послуг і так далі. Тобто е, він підходить і для е, якогось стаціонарного магазину, якщо ви маєте якийсь стаціонарний магазин або точку, і для онлайн-продаж, і так, і так можна використовувати, в залежності від того, що ви робите. Я зараз всі вісім кроків вам називаю почергово і потрошечки по ним розповідаю. Перше, що я зробив, це створив багато аккаунтів. Да? Називаємо це так, що я зробив фейки сам на себе. Так? Тобто, е, самі розумієте, бачите цю тенденцію, що на людей роблять фейки і якось на них попадаються, е, на різних, е, скажімо, фейків. Так? І тобто, по суті, аудиторія е, у іншого аккаунта буде зовсім інакша, ніж у того, що ви маєте. Наприклад, ви маєте один аккаунт і, ну, в тому ж самому Тіктоці, так? Якщо ви створите ще один аккаунт, будете робити туди практично той самий контент, так, ну, тільки його відзнімати ще раз. Наприклад, ну, я роблю так, я відзняв один відос, і потім другий відос за ним той самий, тільки для іншого аккаунту, да, щоб це був унікальний контент. А, і якби аудиторії абсолютно різні зачіпаються. Казалось би, один і той самий контент, одна і та сама ніша, все те саме, але два різних аккаунти абсолютно різну аудиторію охоплюються, зразу ж додає вам вихід на нові, якби, е, на нові е, охоплення. Потім я завів аккаунти отак от, подвоїв, да, їх е, в всіх соцмережах. В Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі, е, що там ще, Тредс навіть завів, Тікток і так далі. Тобто скрізь зробив багато аккаунтів. От, для того, щоб це вести все, ясне діло, трохи треба зусиль, є автоматизації, в принципі, які, якщо що, можете написати, дам вам доступ до таких автоматизацій, в профіль там є про них трошки розказано. Да? Тобто це все можна автоматизувати, тобто і пришвидшити цей весь процес. Тому це не так складно, як здається, що у вас, якщо у вас багато аккаунтів, що їх там дуже складно вести. Ні, це не так, тобто, але це все збільшує охоплення. Особливо, наприклад, бувають такі випадки, коли у вас одне й те саме відео на Фейсбуці набирає там, грубо кажучи, двісті переглядів, в Тіктоці там чотириста переглядів, в Інстаграмі вісімсот тисяч. Таке в мене теж було, і навпаки бувало. Там в Інстаграмі набирає дві тисячі переглядів, в якомусь условному Фейсбуці там вісімсот тисяч, в Тіктоці там взагалі, не знаю, там не пройшло там сто п'ятдесят переглядів. Да? Тобто такі от ситуації бувають, тому що абсолютно різна аудиторія. Так само і з аккаунтами. На одному аккаунті набирає, кидаєте, публікуєте на один аккаунт відос, він набирає там двісті переглядів, то саме відео, а на іншому аккаунті набирає набагато більше, тому що краще попало в цільову аудиторію. Да? Тобто є перша пачка людей, які показується ваш відос, і якщо це, скажімо так, не ваша цільовуха, то, ну, відос вже вважається якимось нецікавим, так? Але якщо ви зразу там, наприклад, ви не знаю, рек-, е, от у мене приклад товару кастрюля, да? У мене два аккаунти, на одному аккаунті сорок плюс аудиторія, а на іншому аккаунті, ну, там двадцять п'ять, отак от, да, аудиторія. І ясне діло, як я кину кастрюлю в той самий відос в один аккаунт і в інший аккаунт, буде абсолютно два різних результата. Тому якби це дуже впливає, створюєте багато аккаунтів, воно реально поширює цей весь момент. Потім, а, я, третій момент, я додав більше людей в кадр. А, я додав дівчину, яка знімає контент, тобто комусь подобається хлопець, комусь подобається дівчина. Я додав мови, я зробив, а, контент в польській мові, о, хтось робить контент в українській мові, хтось робить контент без лиця. Так, я, тобто, почав просто привлікати, е, людей, які знімають контент, так, кожен знімає по-своєму. Хтось, як я кажу, без лиця знімає, десь дівчинка знімає, десь хлопець знімає там енергічний, десь, е, спокійніше. Тобто це все реально, е, у кожного різна людина від, якби визиває отклик, так, і якби різна аудиторія на цю ж, е, людину приходить, так, тобто це абсолютно різний, е, контингент, тому що, наприклад, одна особа привлікає там старших людей, да, ну, не знаю, от вона так, така в неї манера подачі інформації, що от підписуються реально там сорок плюс люди. А, контент без лиця визиває менше довіри, тому якби там більш тільки прохавані якісь, да, користувачі, а, його вже дивляться, на-, наприклад, ті, що вже знають, де перейти в профіль, як вас перевірити, чи ви там реально не фейк, ще щось, ще щось, ще щось. Да? І тобто тут уже молодіша аудиторія приходить. Це всі моменти, вони такі мелочі, але вони дуже впливають потім в кінці якось на продажі і так далі. Е, далі. Значить, а, також я почав вживати скрізь ключові слова на початку відео, тобто одразу ключове слово продукт, який, е, про який йде мова, так? Тобто, а, якісь, а, ключові міста, можливо, адреса може бути навіть, е, ключове, якби продукт якийсь ключовий, тому що це все у вас зараз всі соцмережі, вони ранжируються по S E O, і все можна, можете попробувати навіть написати в пошук будь-що в Google, да, і вам попадаються відео TikTok, YouTube і так далі. Тобто це все S E O-оптимізація. Тому тепер ваш пост, е, не просто пост, прикол, да, а ви маєте його і описати, опис зробити нормальний, нормально з там, описати, що там за продукт і так далі. І в відео нормально зробити, якби S E O, гру-, грубо кажучи, заголовок, який можливо, знайдуть в е, соц... десь в пошуку Google і так далі. Тобто це все треба робити. Е, дуже важливий такий момент, який теж додав і збільшив мені, получається, охоплення і продажі. Також призив до дії. В кожному відео я зробив призив до дії, обов'язково не обговорюється це, я думаю, і так всі вже про це давно кажуть, і ми це також робимо. Призив до дії в кожному відосі обов'язково якби приміняється у нас е, незмінно. Так. А також контент весь знімається одним дублем, без жодного монтажу, ніхто нічого не зупиняється, один раз відзняли, зробили помилки, так і викладаємо. Не запарюємося над контентом, тобто, ну, запарюємося над контентом в плані заголовку і в плані фіналу, да, призиву дії. Всередині проговорюйте, як можна там більше інформації, нічого страшного, якщо ви не дорозкажете щось про продукт, якби кому цікаво, той прийде і запитає. Тобто ваша задача видати в оцей проміжок часу, так, там до хвилини часу, грубо кажучи, відео, саму головну інформацію, яка людей тригерне, вам просто написати, записати, запитати про продукт. Якщо це, якщо у вас найнижча ціна, давайте ціну. Якщо у вас там якась вища якість, давайте інформацію про ту якість. Якщо у вас є результати, показуйте результати. Тобто е, ніяких там розжовувань, що у вас за продукт, там отак, отак, сяк. Тобто коротко, кого будуть питання, перейде, задасть, краще зробити ще більше контенту на інші аккаунти. Далі, якщо у вас одне відео залетіло, ви от проговорили якісь фрази в відосі, воно залетіло, класно зреагувало, зразу ж на інші аккаунти то саме. Ну, тобто по темі, да, якщо у вас є там кілька аккаунтів в одній тематиці, я роблю ще й по тематикам ділю, наприклад, окремо там відоси про ноутбуки, окремо ще там і так далі. Да, якщо ви у вас є канали по тій самій тематиці, зразу ж туди всі публікуємо, тому що воно реально так працює, що ну, якби, е, підхоче дуже класно і набирає оберти, поки ви не викачаєте оту якусь фразу, да, як от у вас вийшло щось сказати або щось показати, що от реально просто ну, нереально як набирає перегляди. Просто треба викачувати цю фразу до кінця, до тих пір, поки ці відоси не почнуть набирати там, не знаю, по там п'ятсот переглядів, по тисячу переглядів. От, це основні такі фішки, які примінялися, ясно діло, автопостінг тут приміняється, тому що, ну, це дуже спрощує, скажімо так, роботу. Ну, ясно діло, вихід через штучні інтелекти на нові аудиторії в плані перекладу. Я робив відоси, де без лиця особливо класно ви знімаєте, без лиця зняли, кинули в переклад в якийсь там, не знаю, HeyGen і так далі, і собі публікуєте вже з іншою мовою, тобто без лиця відоси ці підходять. Та, в принципі, з лицем мене теж проходять, головне головою дуже не махати, бо губи злітають. Якщо говорити отак чітко, то воно все одно проходить. Так що, коротше, користуйтесь такими штучками, приміняйте в себе в бізнесі, ну і лайк, підписка, ще буду всяке розказувати.